Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал Зоокул. Одне із таких частих питань від підписників нашого каналу, от ми, навіть від клієнтів, от ми купили малька, сидимо, ростимо його, пройшов рік, а він як був тридцятиграмовий чи сорокаграмовий, так і залишився. Ну, базові там моменти, там температура, кормова база, обладнання, показники води і так далі. Це все вони роблять правильно, але він не росте. Так, таке є, що ви, коли купляєте малька, ви не знаєте, від яких самок, від яких там сімей, від яких маток були ці мальки народжені. Буває таке, що дуже старе, старі сім'ї, дуже намішані крові так, що там брати з сестрами двадцять п'ять тисяч разів переродилися і поступово, ну, щоб неякісне маточне поголів'я, яке не росте. Навіть і по вазі, і по часу, навіть якщо ви будете три роки ростити, він до ста грамів чомусь не набирає. Тому таке є. Це перевірити зразу, в принципі, неможливо. Це ви тільки побачите з часом, що він не росте. Ну, я раджу такого рака зразу викидати і забути про нього, тому що нічого там не буде. Нормальний рак росте дуже швидко, за сім-десять місяців набирає нормальні результати, і в цьому є перспективи. А якщо неякісне маточне поголів'я і люди не мішали крові ніколи, то ну, така проблема насправді є. Тому якось так. Дякую за увагу, підписуємось на канал. Ми займаємось вирощуванням рака, будівництвом ферм, продаємо обладнання. Кого щось цікавить, звертайтесь на наш сайт zoocool крапка ю а або по телефонам нижче. Дякую за увагу і до зустрічі!